На стадіоні «Ювілейний» знову змагалися команди, які намагалися здобути перемогу. Про результат гри дивіться сюжет. У Бродах на місцевому стадіоні відбувся футбольний поєдинок між командами «Богун» та «Зелений Клин».
Ззаді, Костя, тримаєш, Костя, ззаді там. Не кидайся, Влад! Хто страхує? Іде, іде, виходи! Олег, ти достань, Олег!
Між командами було багато емоцій та напруження. Обидві команди демонстрували високий рівень гри та боролися за кожен гол.
Боремося! Добре, Богдан, добре!
Напруженість зростала з кожною миттю, але команда «Зелений Клин» виявилася сильнішою. Завдяки відмінній командній грі та тактиці гравці використали момент та забили вирішальний гол, який приніс їм перемогу у цьому захоплюючому матчі з результатом 1-0.
Давай, Тарас! Давай, Тарас! Діма, поборися!
Сергій Нікішин, Людмила Шуткова, телеканал «Броди online».